Всім привіт! Перебуваємо на пірсі, на глибокій воді зараз. Будемо пробувати ловити сьогодні на донку. Багато хто з вас питається, коли ми нарешті вже десь на донку закинемо щось, на наживку, на креветку, на рибу. Цікаво, що може клюнути на таке. Так от, приїхали сьогодні спеціально за цим. Був тут кілька разів в минулих роках. Ловлять тут люди камбалу зазвичай, це така основна риба, але попадаються і величезні краби, попадається і пікша, тріска, і інша риба також. Глибина в порядка так від 35-40 до 60 метрів навіть. Тут от зараз ми чуть-чуть мільче стоїмо, будемо пробувати, почнемо тут. Якщо нічого не буде, перейдемо на трохи більшу глибину. Тут такий потрійний пірс, рибак сидить по дорозі, тільки що проходили його, має аж три риби. Правда, не знаю які, але хороші, таку в мішку видно, що щось зловив, довольний сидить. Попробуємо ми сьогодні. Маємо креветку, маємо скумбрію, будемо нарізати її, будемо пробувати на таку, на таку наживку, побачимо взагалі, чи буде якийсь рух. Ну а вам покажемо, що у нас вийде. Так що погнали. Трошки. Так, ну що, давайте два слова про оснастку дуже швидко, як ми будемо ловити. По-перше, у нас такий дві вудочки, два дуже самих простих фідера, таких дубових фідера, морських, там з тестом 100 чи 150 грам, дуже, дуже таких, ну, простих, реально, просто зроблених. По оснастці на головні у нас леска 0,27, 0,28, поводочок флюрокарбон 0,23 невеличкий, від там 20 до 50 см. І грузик, який їздить інлайн. Тобто, звичайна фідерна оснастка, ми ж фідеристи, тому ми по фідерному ловимо, але все грубе, все такі вертлюги, карабіни грубі, бо вага грузів також велика, так як нам треба пустити на досить велику глибину. Тому грузи від 50 до 80 грам. Тобто це просто звичайна оливка, але от починає з 60, зараз будемо бачити, наскільки вона тоне сильно і що там на дні робиться, бо теж можуть бути якісь зацепи. Але опустити треба на ту 40-метрову глибину нашу наживку досить швидко. І так будемо чекати, напевно, хвилину чи дві, поки воно впаде. Але так є. Ну і гачки досить великі на креветку, на рибу. Наживка велика, тобто, бачите, який от мізинець, ну, більше, ніж пів мізинця гачок. Такої форми досить стандартної. Але гачки себе дуже добре показали, до речі, по дораді. На моєму минулому досвіді в Хорватії дуже гарно на них дорада ловилася, саме на морі. Риба досить добре засікається і сасами гачки, до речі. Так що зараз наживка і закидаємося. Так, ну що, бачите, скумбрія, яку ми зловили. Ми її заморозили просто в такому ж вигляді, тільки кишки, ну, забрали, щоб тут зараз не бабратися з тими всіма неприємними речима. Це, я думаю, ми закинемо на один спінінг, хай так і буде. Вонюча скумбрія, вона і жирна, і плями такі пускає в воді. Ну і плюс вона дійсно дуже сильно пахне. Це важливо, коли ловиш на донку. І креветка. Креветку ми напів, шкарлупу не забираємо. Це десь може потім дочіпимо, це трохи замало. От це буде супер. От такі плюс-мінус наживки, десь в, ну знову ж таки, під гачок наживка підбирається, як і всюди, як завжди, на любій ловлі. І це наша наживка. І подивимося, на що буде краще. Обмотуємо гачочок ниткою прорезиненою спеціально з наживкою разом, щоб її зараз не зняло за 2 хвилини нам з гачка. На морській рибалці без цього ніяк взагалі. Дуже багато мілкої риби, зубатої, реально з твердими такими губами, яка дуже швидко забирає любу наживку. Любу. От така у нас красота получилась. Бачите, креветка, абсолютно вільне жало збоку. На цев'ї гачка у нас наживка, але дуже плотно обмотана такою резинкою спеціальною для морської рибалки. Така штука коштує там євро чи два, але дуже-дуже без неї ніяк. Дуже необхідна штука. І опускаємо. Опускаємо, скобу відкрили, летить на дно. Деколи приторможую, просто дивлюся, чи ще падає, чи ні. От. Притормозив собі рукою, бачу, натягнуло, ага, значить треба ще відпустити, поки на дно не впало. І почнемо, звісно, з дна, бо можна ловити і вище. На дно падає, піднімаємо 3, 4, 5, 6 оборотів. О, впало. Почнемо з дна поки що, а далі буде видно. Впало, легенько натяжечку, от провірю тільки. О, нормально, з дна піднімається, ніби трави нема ніякої, супер. Фрикціончик все ж таки трошечки попустим, якщо сильно загне, то щоб мали запас в часі цих декілька секунд.
Є перша рибка, перший закид на креветку. Рибу тільки закинуло, тільки опустив на дно, ще не встиг. Вже на другому тато витягнув камбалу на креветочку. Гарнюща риба. До речі, рахується, не знаю наскільки делікатесом, але дуже смачна рахується. Камбала – це клас. Така ще перша невеличка, але зараз будемо бачити, що далі. На креветочку.
А там трави назбирали?
Так що продовжуємо.
Грилі, вона ж плоска і шкіру має, вона пропечеться.
Можна, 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 можна.
Вона пропечеться. Я не пам'ятаю, ти її чистив чи не чистив?
Я желудочок чистив тільки.
Ну, желудочок ясно.
Там такий круглий, малюсенький, отакий желудок у нього.
То я знаю, а шелуха А, ну
Все. Ні-ні, там нема що чистити. Вона таку шелуху має, як якийсь, як крокодил. Ну, як змія, типу, ну, шкіра просто така.
то я зрозумів, жорстко. Слухай, можна зробити так, можна.
Є. Є риба. Ну, я не знаю, ну вага відчувається, ніби тягнеш коропа на 3-4 кілограма. Ну, але я тобі скажу, камбала, напевно, за рахунок своєї широкості, за рахунок того, що вона кругла, дуже сильний опір створює. Ну, покльовка непогана така була. Пробувала, пробувала і загнуло потім, почало трясти. У нас тут канати під низом, тому ми дивимося, куди її вести. Тому я так зліва сильно витягую, бо справа вже канат. О! Під самим верхом, блін! Блін, так я не побачив, що. Ну, буквально отут вже. Цікаво, що це було. Ну, добре, закидаємо знову. Без покльовки щось сиділо. Я підняв просто, чую, є риба. Ну, я зразу підсік.
Що, чув рух, що рухати?
Та, я почав піднімати, дивлюсь, щось не то. Почекав 2 секунди, і воно сіп, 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 сіп. Ну так добре сіпало. Не знаю, вага така не дуже велика, чесно кажучи.
Менше, менше, ніж було перед тим.
Да. Менше. Ну, є, щось є. Сіпає. Надіюсь, зараз вже не... О, камбала! Камбала.
Більше?
Більше трошки. Камбала! У-ху-ху!
Супер.
Ну да, це більше, дивіться, яка хорошенька.
Більше, більше.
От навіть без покльовки.
Пательня.
Оце пательня. Ну, оце риба. Оце рибка супер взагалі. Бачите, як зачепилась, гачочок його добре взяла. Ротик у неї маленький, загалом гачки треба використовувати невеликі. У нас, я би навіть попробував трошки менші, у нас, може, трохи завеликі. Але, як бачимо, реалізація непогана. У нас 3 покльовки, 2 рибки вже на борту. Одна зійшла прям от метр від поверхні. Тому дуже непогано, я рахую, що гачок теж добрий.
Де покльовка у нас на рибку. От зараз тільки що були потяжки гарні. Можливо, зараз вийде зняти якийсь загибчик. Можемо зараз порухати трошки, подивитися, що там відбувається, бо гарні були загиби.
Ми можемо.
Так, візьму в руку і спеціально от фрикціончик собі трохи підтягну і попробую трошки припідняти, вернути на місце.
Нічого.
Ніби нема нічого. Бачу, що не рухається. Це на філе скумбрії, на м'яско, на рибку. Ну, почекаємо ще трохи. Я думаю, що там точно ще щось на гачку є. Вона не могла зняти все швидко через нашу нитку. Взагалі в Норвегії треба шукати, як і всюди насправді, рибні місця. Вони ніби всюди є, ніби глибина всюди є, ніби пірси всюди є, але не завжди клює. Не завжди риба відкликається на спінінгові якісь приманки, на донку, наприклад, як ми ловимо. Ми в нашому фьорді кілька місць маємо, які от дуже схожі до цього. По глибині, по всьому, по рельєфу, по тому, що там теж пірс. Ніби от і навіть таке дике, знаєте, мало людей, але не клює. Разів 5 рибачили, і жодної нормальної риби, крім скумбрії, не було. Тому треба шукати. Завжди треба шукати, їздити в інші міста, сусідні фьорди по можливості і шукати рибу. От тут видно, що рибне містечко, ми от на березі такого невеличкого села, багато лодок плаває з вудочками, тролінгом займаються з лодки. Напевно, макрель шукають, а може щось інакше. І також рибачки є і на пірсі, ловлять теж на донки. Зразу видно, що тут є рух, є рибалка. Блін. Був опір зразу. І, напевно, краб був. Тому й зійшов зразу.
Привіт.
Чекаємо опущені, не закинуті.
Точніше, опущені.
Чекаємо потяжки. Але ловимо на фідер. Так як ми фідеристи класичні, ми не можемо, навіть на морі ловимо на фідера.
Фідеристи.
Це пікери навіть, але фідерного виду.
З тиском 130 грам.
Чи 110. О, сіп. Сіп.
Зараз буде, значить, покльовка.
На креветку знов.
На креветку краще, я відчуваю там.
Краще. Три покльовки. А ні.
Чотири, четвертий.
3-1.
Ну та, була там щось, але ми ж.
Ну, була покльовка, реально покльовка.
Була, так, покльовка була.
Вона така досить затяжна. О, на креветку починає, починає.
Ну, та, давай. Іди.
Тут треба дочекатися хорошої потяжки. Дуже довго вона може сіпати, пробувати, тримати в роті, мусолити, то все. Треба нормальну, таку постійну, постійну покльовку. Тоді треба хорошу підсічку.
Цікаво, вона там на запах реагує, та ту креветку.
Ну, виглядає так, що все ж таки запах, я думаю, в першу чергу, бо, бачиш, нема такого, що ми закинули, і там риба вже стоїть, і вона зразу клює.
Ну,
Проходить якийсь час, 5-7 хвилин, і тоді починає пробувати. У мене таке враження, ну, логіка підказує, що це все ж таки діє запах, діє ну, на рибу, і риба вже тоді якось підпливає ближче і починає шукати саму наживку і пробувати. Якось так мені здається, не знаю.
але очі в неї дивляться вверх. Значить, може, і треба зверху підсовувати під ніс.
Може, час від часу просто треба підкидувати вверх, щоб показувати їй якось.
Дуже смачний чай в тебе.
Це Оленка робила.
Оленка, дуже смачний чай.
З лимончиком і з цукром.
Я не знаю з чим, але подобається. А? Там у нас ще один рибак сидить.
Так з лодки ловлять зазвичай пількера і на пількер знизу на тройнічок чіпляють кусок м'яса. І мольву, і тріску, і хека ловлять так. Пробуємо тут трошки порухати. Може, є риба на рибу. На рибу. Без покльовки тато просто вверх піднімав, хотів порухати щось, оживити, а там щось сидить. Побачимо. Можливо, краб без покльовки.
Можливо, трава просто.
А що, не брикається?
Не брикається.
Ні, я думаю, це все ж таки щось живе.
Ну, камбала теж не дуже брикається.
Може, підсак?
А може, то течія там назбирала трави?
А спокійно може бути. Ще й без покльовки. Ну, але тим і цікавіше.
Ще й без покльовки.
Слухай, якась мутна вода пішла. Це, здається, з гір вода.
Я не знаю.
Після дощів. Реально мутна якась коричнева. Давай, давай. Та вон тікає.
Даю, даю, даю.
О, шоклідер пішов.
А шоклідер тут просто по інерції.
Метрів 8 лишилось. Реально мутна вода, не видно нічого. Що ж там таке? Краб, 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 краб.
Ух, блін!
Блін!
Спецак, блін!
Та я вже не встигну, треба було швидше. Хороший краб.
Здоровий краб.
Треба було підсак все ж таки брати, я би його зміг зачерпнути.
Здоровий.
Такий крабюра.
Слухай, то тут це є досвід. Значить, піднімаю, не знаю що, підносиш.
Тим більше я знав, що тут краби можуть бути. Треба було зразу з підсаком стояти.
Лажанувся. Так я, слухай, може я то і закину, ні?
І він. І я думаю, в мене тут краб був перед тим, той, що зійшов під верхом. Швидше за все.
Ну, треба просто бути готовим, щоб його...
І от він на рибу. От я чому рибу хотів? Тому що може бути краби класні, величезні.
Добре, добре.
Треба на рибу продовжувати ловити.
Давай, то лишим то чи...
Я не знаю, може.
Ну тут нормальний кусок, давай лишимо поки.
Давай я лишаю поки що.
На рибу. Ну це на краба схоже.
О, дивись, дивись. Теж схоже на краба.
Це дуже схоже. Дай попробую.
Давай, пробуй. А я стану з підсаком поряд, якщо що. Бо він в останній момент дуже любить.
Рухає.
Він в останній момент дуже любить відчепитися вже на поверхні. То треба попробувати підхопити.
Він в будь-який момент любить відчепитися. Якщо дати йому трошки простору, ось так, то ми зараз побачимо. О, бачиш, як рухає? Зразу видно. Попустив, зараз почне натягувати, думаю. От, дивись, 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 дивись.
То він гне.
Так, це ж не я. Бачиш, що робиться? Я тому деколи спеціально попускаю, і тоді видно любі рухи, бо коли в натяжку, важко зрозуміти, чи щось робиться, чи ні.
Чим більше на 40.
Ну, хай зараз трошки, якщо це краб, якщо це риба, вона зачіпиться. Якщо це краб, то хай трохи більше заплутається там в тому всьому. Тоді ми почнемо його тягнути. Ну, я думаю, що він тут сидить. Давай попробуємо зараз, от нема покльовки, він гнув, гнув і перестав сіпати. Попробуємо зараз перевірити, чи його там нема часом, бо дуже часто краб сидить насправді.
Ти навіть не підсікай, просто піднімай.
Зараз почну. Та, якщо
Ні, нема.
тут його немає. Його немає.
Якщо це краб. Краб, він не б'ється, ні?
Думаєш? Думаю, ні, не дергається, ні.
Тоді то скорше всього.
Думаю, краб.
Може риба?
Може.
Ні, я там корабль пливе, не хочу махати.
<laughs>
Блін, так з глибини. Але я чула, що він підійшов. О, вже нема. Все. Зійшов, Юра.
Тільки що, да? Ну я бачу вже по вудочці, що вже нема. Блін, хороше щось.
Риба чи ні?
Та я не похожа на рибу, ну вага хороша. Та я не знаю, може і риба. Тож важко приділити, ну вага дійсно потужніша, ніж камбали. Як мінімум по спінінгу видно.
А, то краб скорше всього.
Приготуйся.
Я завжди готовий. Якщо б він відчепився так, як минулий раз, то можна взяти, як позамилнули перший раз. Якщо на глибині відчіпляється, то не цікаво.
Блін.
Я точно так тягнув. Шок.
Блін! Який великий був, блін!
Ну і що ж ти?
Я побачив його.
Ну і що ж ти? А Іра так.
Блін, я побачив. Ну такий тулуб був здоровий, він реально важкий був.
Здоровий. Давай.
Може бути риба, воно щось трошки сопротивляється.
Ні.
Ні? Я щось дивився, що сіпало трошечки. Та дивись, пішло в сторону.
Ну дай Бог, дай Бог, щоб було.
Не хочу насилувати вертушку. Будь готов.
Та я бачу, що клідер пішов.
Шок. Тільки давай поволі буду. Краб, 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 краб.
Ну він такий невеличкий. Ура, краб на базі.
Що прямо так само
Ой, ротики.
Ну це ще такий, це невеличкий.
Швидко. Знаєш, макання краба піймав порога. Він жаль.
О, зійшов тато краб. Ай-яй-яй, всі краби сходять.
Вже все одно він. Він же все одно на мосі був. Причому не спішно, але постійно зігнутий.
Алло, алло. Що там відбувається? Я бачу, що ви щось там тянете. Йду до вас. Йома, як вудочка гнеться. Біжу.
Перші були великі, Юра тут нормально, може треба.
Ну, що, ну що, знаєш, невідомо.
Я відійшов, і вони зразу щось піймали. Є! Ура! Уху!
Блін, який він, як він важко йшов, Юра?
О! Помогти.
Відпусти.
У нього лапище.
О!
Йо-моє, як ми його піймали, Юра, все-таки та
Блін, він такий лахматий.
У нього теж клас.
блісна взагалі ідеально, велика була, там було за що зачепити, ти розумієш?
Та, вона Та.
Два краб піймали, два.
Я далі ловлю, я хочу ще. Воду заглядай. Ай.
Ну, в рибаків реально риба є. І от видно, не в кульку якась наловили нормально. Ну, не знаю, чи там багато, але.
А це може бути камбала?
Може, ну не видно, може бути камбала, але риба така була довша була якась риба в кульку.
Тому що вони про камбалу розмовляють, я
Може, тріска.
розглядаю.
Ну, у нас дві камбали. У нас, в принципі, непогано. Зазвичай тут ходять за камбалою, тому що я якби чув і бачив, тут якби вони радіють камбалі і ціляться якби на камбалу. Ну, камбала хороша риба дуже. Одна з таких самих ходових. Є.
А я одного.
Хлопці, що там?
Краб, напевно, бо без покльовки.
Хлопці не дає.
Зараз будемо бачити.
Давай, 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 давай. Є! Є,
Хорошенький крабік. Попався.
Непоганий.
Та ні.
Такий, як перший. Менший, ніж ваш.
Перший наш, в тебе більший був.
Зараз я поможу.
Ні, ні, ти не поможеш, Ілонка, ти зробив. <laughs> Вчепився.
Дякую. Я ж минулий раз помогла.
Вчепився. Ну, хай він.
На краба, як так.
Давайте, краба. Всім краба.
Підходить до завершення сьогоднішня рибалочка. Вже вечоріє, трошки сонце на захід направляється, а ми будемо, напевно, збиратися додому. В принципі, половили непогано. Сьогодні краби атакували наші наживки найбільше. Дві камбали маємо. Досить непогані, такі стандартні, товарні, як в маркеті продаються. Будемо пробувати. Камбалу тільки одну ще їли цього сезону. Так що маємо на пробу, на вечерю і 4 гарних краба. Краби теж будемо їсти. Не часто нам приходиться, є можливість їсти крабів, тому можна попробувати теж. А сюди ще вернемося, я думаю, на донку половимо. Креветка сьогодні була в топі, що серед крабів, що серед камбали. В принципі, найкраще якось це показала. Риба якось незрозуміло, хоча має вона теж працювати. Хлопці біля нас тут ловлять. Бачу, зараз скумбрія трошки зайшла. Ну, ми скумбрію маємо і там біля себе, біля дому половимо. Вже її набагато наловилися насправді. Хто дивився наші відео, той знає. Так що побачимося, приїдемо сюди ще, зустрінемося.